В минулому відео ми говорили про те, що відбувається, коли грошей стає більше, і разом із цим приходить страх. Сьогодні я хочу піти глибше і показати, як цей страх виглядає в реальному житті. Не в теорії, а в живій історії клієнта. Я розповім вам кейс моєї клієнтки. Назвемо її Марія. Їй 35+ років. Ім'я, вік і всі персональні деталі змінені з міркувань конфіденційності. Але внутрішні переживання, процеси і страхи абсолютно реальні. Марія прийшла на консультацію не з питанням про гроші. Вона прийшла з відчуттям, яке важко пояснити словами. Першу фразу, яку вона сказала, я дуже добре пам'ятаю. Вона сказала: «Зі мною ніби все добре. Я заробляю. Я реалізована. Але всередині постійна напруга. Наче я живу не своє життя». На той момент у її житті було багато того, що зазвичай вважають успіхом. Стабільний високий дохід. Професійна реалізація. Повага з боку інших людей. Але замість спокою – тривога. Замість радості – внутрішнє напруження. Наче вона постійно чогось чекає. Наче ось-ось щось станеться. Коли ми почали досліджувати її історію, дуже швидко стало зрозуміло. Марія виросла в середовищі, де гроші завжди були пов'язані з напругою. У дитинстві вона часто чула фрази, які здавались звичайними і навіть турботливими. Головне, не зазнавайся. Будь скромною. Гроші людей псують. Багатим бути небезпечно. Будь як усі, так безпечніше. Ніхто не говорив їй прямо, тобі не можна бути багатою. Але психіка дитини читає не слова. Вона читає підтекст. І цей підтекст був дуже чіткий. Якщо ти будеш виділятися, якщо в тебе буде більше, ти ризикуєш втратити любов і прийняття. Так формується внутрішня заборона на багатство. Тиха. Несвідома. Але дуже сильна. І найцікавіше починається тоді, коли життя ніби ламає цей сценарій. Коли людина все ж починає заробляти більше. Рости. Розширюватися. Здавалося б, у цей момент має прийти полегшення. Але з Марією стало навпаки. Чим більше в її житті ставало грошей і можливостей, тим більше заявлялося напруги. Порушився сон. З'явився постійний страх щось втратити. Вона почала жити з відчуттям, ніби займає чуже місце. На одній із сесій вона сказала фразу, яка дуже точно описує цей стан. Вона сказала: Мені здається, що мене ось-ось викриють. Наче я тут випадково. Це той момент, який я хочу, щоб ви зараз почули дуже уважно. Коли внутрішня заборона починає зникати, психіка не радіє. Вона включає тривогу. Тому що бідність знайома. Напруга знайома. Постійна боротьба знайома. А спокій і достаток – це нова територія. Невідома. А для психіки все невідоме сприймається як потенційна загроза. Наче всередині звучить голос. Назад. Там, де важко, але зрозуміло. Там безпечніше. Марія почала працювати значно більше, ніж було потрібно. Навіть тоді, коли могла дозволити собі зупинитися, не зупинялась. Навіть тоді, коли була виснажена, продовжувала. Наче їй потрібно було постійно доводити, що вона має право на той рівень життя, який у неї є, і тут дуже важливо сказати. Це не про жадібність. І не про надмірні амбіції. Це про внутрішній конфлікт. Про напругу між «я можу» і «мені ніби не можна». Саме тому багато успішних людей живуть у хронічному стресі. Вони досягають, але не відчувають задоволення. Вони мають, але не відчувають опори. Не тому, що з ними щось не так, а тому, що всередині живе провина занадто багато. На одному з глибших етапів нашої роботи Марія сказала фразу, яка стала ключовою. Вона сказала: «Я боюся, що якщо піду ще далі, мене перестануть любити». І ось тут ми торкнулися справжнього кореня страху грошей. Це не страх втратити гроші. Це страх втратити зв'язок. Втратити приналежність. Втратити любов. Для психіки любов – це не просто почуття. Це питання виживання. І якщо в дитинстві любов була умовною, і якщо прийняття залежало від того, чи ти зручна, чи ти така, як усі, то будь-яке розширення починає сприйматися як загроза. Гроші в цій історії – лише символ. Символ того, що ти можеш стати іншою. А значить, потенційно бути відкинутою. Цікаво, що цей внутрішній блок проявлявся не тільки в грошах. У стосунках Марія часто зменшувала себе. Вона стримувала свої потреби. Брала на себе більше відповідальності, ніж потрібно. Несвідомо вона обирала партнерів, поруч з якими не потрібно було бути надто. Не потрібно було світитися.
Не потрібно було розширюватися. У кар'єрі їй було складно просити більше. Складно приймати допомогу. Складно дозволяти собі легкість. Коли ми почали працювати не з грошима, а з внутрішнім дозволом. Я можу мати більше і при цьому залишатися в контакті з людьми. Почали змінюватися дуже глибокі речі. З'явився спокій. З'явилось відчуття опори всередині. Зникло постійне очікування катастрофи. І якщо ви зараз слухаєте цю історію і впізнаєте в ній себе, я хочу, щоб ви знали, з вами все нормально. Страх грошей дуже часто не про гроші. Він про страх бути собою. Про страх вийти за межі старого сценарію і залишитися без любові. З цим можна працювати. М'яко. Без насильства над собою. У наступному відео ми поговоримо про те, як почати переписувати ці внутрішні сценарії і дозволяти собі більше. Без втрати зв'язку з собою і з близькими. Якщо це відео відгукнулося вам, поставте лайк. Так цей матеріал зможе дійти до тих, кому він зараз справді потрібен.